Я з майбутнього. Прибув машиною часу, яку ви винайшли.
У ролі Марті Макфлая Боб Гейл і Боб Земекіс бачили тільки Майкла Джея Фокса, але він був зайнятий у серіалі «Сімейні узи», який зробив його зіркою. Спочатку до нього навіть не дійшов сценарій «Назад у майбутнє», настільки його менеджери були впевнені, що акторові не вдасться там зіграти. Автори фільму були готові чекати свого ідеального кандидата, поки той не звільниться. Однак студія наполягала на швидкому початку зйомок. Тоді Земекіс і Гейл почали розглядати інших молодих зірок, таких як Джон К'юзак, Джонні Депп, Бен Стіллер, Роберт Дауні-молодший та Чарлі Шин. Серед усіх претендентів фаворитом був Сі Томас Хауелл. Однак Сід Шейнберг віддав перевагу Ерику Штольцу, який справив враження своєю роллю у фільмі «Маска» вісімдесят п'ятого року. Повне відео на каналі «Кіно на виворіт».